Кого ви бачите головою представника Офісу Президента України?
Завхоза, як це казав Поярков, як це інші блогери вважають в інтернеті, люди висловлюють свою думку громадяни. Я сам з помаранчевої революції, можна сказати, активний учасник, потерпіли, потім мені лікуватися прийшлося. Я сам є гарант Конституції. У нас по Конституції єдиним джерелом влади, п'ята стаття, і інше ще там можна знайти, являється народ. І ніякий е, віце-президент е, таких повноважень Конституції таких немає, і як Єрмак. Це повинен бути не політик, це звичайна людина. Дайте об'яву якусь, конкурс, що нужен керівник офісу, щоб він відповідав за роботу техніку, персоналу, щоб там були хоз нужди, навіть Поярков казав, папір туалетний, щоб він слідкував, щоб був. І все. Які Буданови, які там Федорови, які Резнікови чи Шмигалі. Опять ту, ту саму схему Єрмака шила на мило. Слухайте, якщо у нас Зеленський поставив, як він сказав, будучи гарантом Конституції по всім законам України державним, якщо він поставив, сказав, ставимо Конституцію на паузу, то може мені вже я деякий раз і не перший озвучу цю, цю е, думку, що може нам і такий гарант Конституції не повинен, як це на паузу? Це не президент взагалі. А якщо не буде Зеленський думати, бо мені і Трамп не подобається, і Путін, і, до речі, Юрій Швець, він же декілька років, і три роки назад, і два роки назад говорив, що це хто такий Єрмак, то є Козир, то є агент Еф Ес Бе, то може і Зеленський з ними. Ну то нехай президент подумає, бо ми розберемося. І слухайте, мене звуть Олексій Максим Морозов, я зареєстрував як засновник і керівник і правозахисник у мене Міжнародного товариства прав людини, посвідчення української секції, стаж є. Як учасник Помаранчевої революції я слідкую за, е, за політичними і громадськими ситуаціями в Україні. Навіть вірш я написав, що схеми махінації, е, е, схеми від, від, відкати махінації як циклічність менструації, а мені до вподоби квітіння акації. Е, далі, спрага до корупції як непроизвольні полюції, а я з Помаранчевої революції є гарант Конституції. Живи батьківщина, велика мати, вміють поети батьківщину кохати. Отак от. І я, Олексій Максим Морозов, а фонд благодійний в двадцятому році був зареєстрований. У мене ні одної гривні досі на рахунку нема, борги, як волонтер, я своїми власними грошами допомагав людям. І ще кримінальні справи зараз, як потерпіли, вимушені вести, захищати свої інтереси, як інвалід ще після Помаранчевої революції. То я хочу сказати, що фонд називається «Потрібна допомога Україна», а ні одної гривни я не отримав. Скільки Україна мільярдів і що вони з ними роблять? От я зараз іду в, в Подільську адміністрацію, У мене на Виноградарі біля будинку, де в мене юридична адреса і штаб-квартира фонду, сміття, чагарники, е, м, пляшки, пластик, е, бумаги, листя. Е, Це щось таке, що воно не прибирається роками. Я хочу змусити владу, або ви працюєте, займайтеся, бо влада і нормальна влада починається з квартири, з під'їзду, з будинка, з мікрорайону, з міста, і тоді вся країна буде нормальною. І якщо влада не впорається зі своїми повноваженнями, то я заберу цю владу. Ви, ви мене запам'ятайте, Олексій Максим Морозов. До речі, Олексій Київський, я хрещений по православному хрещенню. Е, Олексій Романов – це царський син, вбитий большевиками і жидами. То ці жиди, вибачте, вони досі жити не дають. Я, я, не, я не маю е, нічого проти євреїв, іудеїв, ізраїльтян, але є жиди. Жидів завжди гнали і є за що. Вони ж сказали, розп'яли Христа, сказали, кров на нас і на наших дітях. Потім були освєнцями, е, фашисти писали на Освенцимі, е, що кожному своє. Ну, вибачте, я не антисеміт. Мене бабуся за документами, які були не оформлені, але могли би бути, померла. Вона була захисницею і спасала е, в роки війни євреїв від е, смерті, сама чуть не загинула за ризиком для життя. Вона праведниця світу, Єлизавета. А я хочу сказати, що з Богом все возможно. Або вибирайте влада з Богом е, і з народом, або нахер така, вибачте, влада. Все.